Так, досвід Бога, він завжди залишається. Для мене особисто не важливо, де ми є. Та, якщо ми віримо, що Бог присутній всюди і, і всемогутній, так що не важно, чи, чи ми у цивільному житті, чи в армії, в Збройних силах України. Але, наприклад, для мене особисто цей розмір і спілкування з Богом ще більш поглибилося від моменту мобілізації, особливо в учбовому центрі. Я кажу, я так не мав стільки, аж так на диво, стільки часу на молитву і спілкування з Богом. Навіть через ці марші наші щоденні, коли ми ходили по декілька кілометрів, це було така, такий час і на молитву, і на розарій, але і на роздуми. Ми коли чекали, тому що, наприклад, проходили якісь навчання, завжди по черзі треба було чекати, дивити, як інші виконують, але був там і час на таку рефлексію. Кажу, кожну тривогу, коли ми були в лісі поза межами нашого розташування, і то тривало інколи декілька годин, і це ти залишаєшся сам, дивишся на зорі, зоряне небо, або на те, як падає дощ, і, і знову це, це присутність Бога та, у моєму особистому житті. Вона ніколи не зникає, навпаки, вона ще більш інтенсивна стане. Та. І служба Божа щоденна, всі питають, а чи служиш ти службу? Я говорю, а як не служити, якщо ти в армії? І, і я бачу, як потім побратими, навіть я ще не, є, не був в цій частині в учебці як капелан, вони самі говорять, а я не знаю молитися, а можу я побути, бути присутнім? Та і один по другий, по другий. На кінець, на кінець вже за мого того проходження навчального центру майже кожний побратим, якого відправляли вже на, на передову, прийшов і просив благословення. Кажу, от мені здається, що інколи ми до кінця так не віримо Богу, як, як побратими, як ті, які йдуть на війну, які знають, що так близько будуть між життям і смертю. Та? Я там, наприклад, вчора ділився з єпископом, вони там зробили такий шеврон із Фатімською Богородицею. Я думаю, ну то католиків тут жодних нема, хтось це зрозуміє, не зрозуміє. Але їх хлопці перші розібрали, ті шеврони. Так, я був такий сам здивований, що така, ну, по відношенню до мене така маловіру маю я. Думаю, та я не буду навіть показувати. Розарії вони ще забрали там хлопці кожний собі, да, питалися, що це, як це. А думаю, шеврон, ну, якщо хто хоче, так, так навпаки. Шеврони з якраз Фатімської Богородиці, з Пресвятої Діви Марії. І це такі знаки. Та інколи ми десь стримуємо свою віру або не хочемо ділитися, а, а люди, хлопці, в моєму випадку зараз побратими, вони самі підказують, та, не бійся, відкривайся, дай то, що ти маєш для нас. Та. А навіть якщо ми це не розуміємо.
Зараз же в частині, там, де я новий служу знову, це знову католика жодного нема. Але є люди, які також мають і шукають свої відношення з Богом. Є такі самі повсякденні і болі, і страждання, навіть якщо на війні. І там знову потрібно і моя присутність, і моє слово, і, і той досвід, з яким я прийшов там. Та? Так що мене на даний момент це, це ця дорога, на яку мене зараз Бог, якою мене Бог веде, ну, захоплює. Тому нічого такого стандартного, але нове, да? Коли ти ранком встаєш і командир тебе ставить перед весь особовий склад. І, і, і ти, я розумію, що це момент, в якому Бог хоче, щоб я проголосив добру новину Євангеліє хлопцям, які стоять на, на шикуванні. Да, Бог, Бог має свій такий план, який для мене дуже інтересний. Не можна сказати, що Бога десь нема, да, або Бога десь людина не потребує, кожна людина шукає. Часто я чув і чув на початку, ще до того, як мене мобілізували, як я збирався, та ні, та священик, це не для священника. А як не для священника? Ті люди, хлопці, побратими, воїни, які зараз найбільше переживають, тому що вони найближче до смерті, тому що вони найбільше ризикують своїм життям заради нашого життя. І сказати, що вони не потребують чи присутності, чи Бога, якого із свого досвіду та із своєї віри я можу поділитися. І інколи це, я бачу, що це не, не так слова, як е, насправді жита віра мною, молитва. Вони, якщо бачать, що, наприклад, ми там знали, що я молюся ранком, вечором бревіарій молитву, да, він, він став, я перейшов з електронної версії знову на ту книжкову, бо телефона і зв'язку завжди нема, і електрики. Та? А, але хлопці інколи мені підказували, падре, <laughs> ти маєш бути зараз з цією книжкою, а не з телефоном, якщо нам там видадуть. Та? І, і, і вони це, дехто сідав поряд і запитував, що це є, а що ти читаєш? Ага, а бачили розарій, а для чого це? І така, знаєте, незапрограмована катехізація на, на постійно йде. Я бачу, як хлопці, наприклад, хочуть переконатися, чи то, що я вірю, чим живу, чи то справді. А якщо вони переконаються, там це вже такий спонтанний авторитет того, тої віри, він сам промовляє, так що.